На Прикарпатті змінився розмір оплати за розподіл газу. В Івано-Франківській філії «Газмережі» пояснили, вартість послуги доставки блакитного палива розраховується індивідуально. Оплата залежить від обсягів газоспоживання. Постачальники за основу беруть обсяг використання газу упродовж так званого газового року.
У дві тисячі двадцять четвертому році плата за доставку газу розраховується, розраховується, виходячи із споживання газу з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року по тридцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Це означає, що споживачі, які зменшили споживання газу у цей проміжок часу, платитимуть менше за розподіл протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Натомість у споживачів, у яких зросло споживання, платитимуть більше.
Газмережі з-поміж своїх споживачів враховують домогосподарства, де природній газ використовується комплексно – це опалення, приготування їжі, підігрів води тощо.
Візьмемо до прикладу, обсяг спожитого газу за газовий рік складає триста шістдесят метрів кубічних. Тариф за доставку газу, який встановлено ен ка ер ка пе для Івано-Франківської філії газмережі, становить дві цілих двісті тридцять дві тисячних гривні за метр кубічний. триста шістдесят метрів кубічних ділимо на дванадцять платежів та множимо на дві цілих двісті тридцять дві тисячних гривні, отримуємо шістдесят шість гривень дев'яносто шість копійок.
Чинною є також мінімальна оплата за розподіл газу, її сплачують нові споживачі, а також жителі, які споживають газ менше дев'яти місяців чи не використовували його протягом газового року взагалі. Відповідно, національний регулятор визначив категорії споживачів з мінімальною річною замовленою потужністю. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.